Всім привіт! Знову у нас розпаковочка. Почнемо. Тут у нас пилосос для автомобіля. Зараз подивимося, що всередині. Так, такі штучки. Ще у нас є різні насадочки, зарядочка до автомобіля.
Як думаєш, скільки він може коштувати?
Ну, я думаю, гривень двісті. Далі у нас іде шапочка після купання.
Ну, це така, як в попередньому випуску було.
Так, так. До речі, вони в нас в двох кольорах. Дві, дивіться. Отакі дві шапочки. Дуже удобні для довгого волосся. Далі у нас іде ще один пилосос. Зараз подивимося, що внутрі. Ага, тут багато чого. Зараз будемо розбиратись. Отакі насадочки запаковані. І отакий, до речі, робочий. Я вам скажу, класна штука. Ним можна навіть прибирати на дивані щось. Робочий. Маленький, дуже удобний. Ну, це я навіть не знаю, скільки таке може коштувати. Напевно, гривень двісті-триста можна за нього виручити. Їх таких в наявності два. Далі розпаковуємо хвилинку.
Що тут у нас зараз? Гарно запакували. Тут у нас вогняний напис. Що воно таке, не знаю. Зараз будемо разом дивитись. Зараз. Хвилинку. Як же воно розпаковується? Знайшла. Хм. Щось тут цікаве. Не знаю, що. Пуста коробочка, вушні палочки, рукавички. Більш нема нічого.
Ну, я думаю, треба в коментарях спросити, що воно таке.
Так, не знаю, що це. Якщо хтось знає, що це, напишіть коментарі. А, отака ще штучка до нього дається. Напевно, для написів. Цікаво. Далі у нас знову йде такий пояс три ікс ель. Також запакований в гарному стані. Я вже його показувала в прошлому відео. До речі, залишу собі. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Угу. Тут у нас, не знаю, що будемо зараз дивитися. В різних кольорах. Цікаво, що це. Нарисовано для природи. От такий ось рисуночок. Так.
Отака ось штуковина. Напевно, напевно, його надівають на талію, до нього ремінь. І, напевно, сюди можна буде щось положити. Воду, пару батончиків. Непогана штука, пригодиться, хто любить на природу. Два кольори – оранжева і сіра. Зараз, до речі, хто їздить по гриби, надів, положив туди кому що потрібно, щоб не заважало в рюкзакові. Прикольно. Так, що у нас далі? Це щось, напевно, дитяче. Зараз подивимося. Запакували гарно. Угу. Так, дивимося. Два кольори. Містер Тісто.
Ну, типа пластилін, наверное.
Так, так, так. Це пластилін для діток, щоб ліпити отаких ось звіряток. Три упаковочки. Як я розумію, тут просто різні кольори. Далі. Далі у нас щось для спорту.
А ну, пробуй.
Така коробочка. І тут у нас
То на голову надівається.
на голову. Для тренування, напевно.
Да.
Отакий м'ячик. Ну, як тут нарисовано, напевно, для якоїсь тренування. Не знаю, навіщо. Ну,
Для координації, для реакції.
така штучка.
Собі оставиш?
Не, ні. <laughs> Багато цікавих речей. Багато чого залишу собі. Так, що тут у нас? Щось багато. О! Почалися холода. І отака у нас грілочка зеленого кольору. І отака дитяча із слоником. До речі, вже похолодало, можна зігрівати ножки.
Так, що у нас тут? О, такий гарний ножичок. Зараз спробую його відкрити, вам показати, якщо вийде зараз. Хвилинку. Так, получиться, так. Угу. Обережно все зложено. Так, отакий ножик. Він складається. Гарний ножичок. Можна на подаруночок і на природу. Так, потім зложу. Щось легеньке у нас тут. Так, дивимося. Щось зовсім легеньке. Отакі штучки. Тоже щось для діток. Зараз подивимося, що тут всередині. Зараз хвилинку. Розмальовка, напевно. Так, до речі, дуже цікава розмальовочка.
Плакатом.
Так, дуже гарні звірятка. Так що малюки, кому подобається рисувати, це для вас. Дві упаковочки. Дві упаковочки. Далі щось знайоме. Ну, головне не залишити все собі, бо не вистачить у мене на кухні міста. <laughs> Це теж у нас іде сковорідка. Зараз. О, дивіться, яка краса. Сердечко. Прикольно. Зараз спробую її витягти, але, напевно, не вийде. Зробимо отак, акуратно. О, дивіться, сердечко. На ранок млинці для коханої або для коханого. Дуже гарно.
Далі. Щось важке. Так, що тут у нас? Маленьке, але важке. Щось цікаве. Цікаве і багато. Один, два, три. Як я розумію, це у нас якісь
Пахучки, наверное, для машини.
пахучки. Не знаю для чого, але їх три штуки. Яблуко, лаванда. А це я не пойму який. Цвіточний. Ну, все запечатане, все нове. Я думаю, у ванну кімнату, да, навіть для автомобіля. Три штучки. Далі. М, щось цікаве. О! Кого я дома тваринка? А ну. Для собачок. У мене дома кицька. На жаль, таким гратись не буде. І останні два пакуночки у нас залишилось. Зараз подивимося, що у нас наостанок. Так, теж якась коробочка. Ну, це свердла. Якісь свердла. Чи що воно таке? Це повинні знати чоловіки. Кому потрібно на хазяйстві така штучка? Будь ласка. І останній пакуночок. Теж щось велике, але легеньке. Зараз дивимося. Так, що тут у нас? Тут у нас, напевно, конструктор. Дуже корисно для діток. Не буду її розпаковувати, тому що вона запакована. Я думаю, тут все ціле, все в зборі. Отакі роботи можна з нього зробити. Дякую за перегляд. Буду чекати на ваші коментарі. Також ми будемо в телеграмі розігрувати отаку дуже гарну сковородку для закоханих. Будуть гарні млинці. Я думаю, буде приємно такі млинці отримати на сніданок від людини, яку ти кохаєш. Тому чекаю на ваші коментарі.